Привіт, друзі! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас ось таких чарівних пасхальних яєць. Сьогодні використовувала максимально натуральні відтінки та кольори. І приєднуйтесь до мене, будемо виготовляти таку красу. Давайте розпочнемо з найголовнішого, це з самої вишитої заготовки та з пінопластового яйця. Отже, почнемо з заготовки. Що це в мене за канва? Це канва я знімала вже на каналі відео про те, як я замовила канву на AliExpress і мені прийшли ось такі відрізки канви. Вони в мене полежали приблизно рік, і коли я побачила ось ці схеми в однієї з дизайнерів, я вирішила, що ось воно нарешті сталося, я вже зрозуміла, що буду робити з цією канвою. Канва доволі цупка, тобто хто не любить жорсткої канви, то можна вибрати тоді іншу, але мені дуже подобається. Далі, давайте з вами розберемось, які розміри мого малюнка. Ось цей шматок, ось в такому розмірі він мені прийшов в наборі. Заміряємо його розміри, тобто у мене, можна сказати, двадцять два сантиметри на п'ятнадцять сантиметрів. Яйце буде з обох сторін з малюнком. Давайте тепер ми поміряємо саме яйце, яке я буду використовувати. Висота цього яйця десять сантиметрів. Висота моєї заготовки п'ятнадцять. Я взяла п'ять сантиметрів приблизно на відступи. Цього більш ніж достатньо, можна взяти навіть і менше, але просто так зручніше вишивати. І, е, значить, ось так поміряємо наше яєчко. Його талію заміряємо. Талія в нашого яєчка вісімнадцять сантиметрів. Так, і ще раз ширина в нас двадцять один з половиною, тобто також з невеликим запасом. Що я роблю далі? Далі я ось цю свою заготовку складаю навпіл. Але давайте повернуся ще трошечки назад. Хочу звернути увагу на такий момент. Якщо ви початківець, і ось у вас є відріз тканини, і ви не знаєте, як ось цей малюнок зробити так, щоб він у вас був посередині. Що я зробила? Значить, спочатку я канву ось цю зігнула напополам, ось таким чином. Далі я згинаю канву ще раз навпіл, І ви вже таким чином розумієте, де у вас горизонтальний центр. Ось. І тепер нам потрібно одну з цих частин, бачите, ось тут в нас поділено навпіл, нам потрібно ще ось цю частину також поділити навпіл. І ось, ось тут, трошечки я не так з'єднала, і ось тут, на перетині ось цих двох ліній, у вас буде центр. І вам потрібно вишивати, починаючи з ось цього центра. Тоді ваш малюнок буде симетрично розташованим на е, вашій заготовці. Те ж саме ви робите і на іншій половинці. Так. <clears throat> Тепер ми розрізаємо нашу канву. Заготовки наші готові, яєчко є. Давайте я вам ще розкажу, які матеріали потрібно використати. Перед вами повний набір інструментів, який нам необхідно зібрати для того, щоб виконати ось таке яєчко. Отже, це в нас є заготовки, пінопластове яйце, сантиметрова стрічка, ніж для того, щоб розрізати наше яйце, одні ножиці, другі ножиці. Ви можете взяти одні, це я для себе для зручності, пінцет, бусини, якими ви будете декорувати ваше яєчко, якщо ви цього хочете, можна без бусин, булавки. Ось такий в мене джгут для того, щоб підвісити яєчко, і джгут для декорування. Про те, як зробити малюнок симетричним на тканині, я розказала, а тепер я хочу розказати, як помітити яйце таким чином, щоб наші малюнки лягли на це яйце також симетрично. Для цього я беру в першу чергу і визначаю, де у мене буде центр яйця. Тобто, дивіться, ось тут видно, що ось по цій лінії яйце з'єднувалося. Я беру в своєму варіанті, мені так більше подобається, вступаю ось настільки, на трошечки, і втикую сюди булавочку. Далі я беру сантиметрову стрічку і прикладаю ось таким чином до нашої, до талії нашого яєчка. Бачите, ну ось зробимо так, щоб в нас було на позначці вісімнадцять, так, ось вісімнадцять. То тепер я беру і повертаю яйце на позначку дев'ять. Тобто вісімнадцять ми ділимо на два, І у нас буде дев'ять. Ось так я помітила центри, де в нас будуть центри малюнків, ось тут і ось тут. Тепер, як зрозуміти, щоб рівномірно розрізати це яйце навпіл? Ми знімаємо сантиметрову стрічку і беремо від однієї булавки, проводимо до іншої. Тут в нас, звичайно, дев'ять сантиметрів, це зрозуміло. І тепер на позначці чотири з половиною сантиметри, тобто ми знову ділимо напополам, ось так я залишаю булавку з цього боку. І абсолютно ідентичну процедуру роблю от з цього боку. Все, це я помітила місця, де я маю розрізати це яєчко навпіл. Беремо наш ножик і акуратно, ось ви бачите, що в мене є ось такі кружальця, і я їх якби трошечки намічаю. Да? І ось ножиком я ось такими рухами роблю надсічечку. Тобто я поки що ще нічого не ріжу, розвертаю яєчко, знову ж таки, ось тут я шукаю центр і ось таким чином роблю надсічку. Ось так. Все, тепер цю булавку можна забрати. Тепер абсолютно ідентичну процедуру роблю з цього боку. Надсічка є. Можна зняти булавку, бо ми вже бачимо, де наш центр, і ось так. Бачите, у вас може не одразу вийти, нічого страшного в цьому немає, для того ви просто робите надсічку. Коли ви вже відмітили точно центр вашого яєчка, ви берете ножиком і робите надріз. Ось таким чином ви розрізаєте не повністю, звичайно, не повністю, але достатній надріз, щоб можна було туди протягнути вашу тканину. Від чого залежить глибина надріза? Від жорсткості тканини. Якщо ваша тканина дуже м'яка, великий розріз не потрібно робити, тому що вона спокійно і легко зайде і в невеликий отвір. Якщо ж ваша тканина жорстка, як у мене, то ось цей розріз потрібно робити доволі великий, щоб можна було продіти цю тканину всередину. Все, ми вже намітили всі потрібні наміточки на самому яйці, і тепер переходимо до самих заготовок. Будемо розмічувати їх. Якщо ваша тканина така жорстка, як у мене, і щоб легше було викласти цю канву на заготовку, ми виконуємо невеличкий лайфхак, її потрібно, цю заготовочку, просто змочити у воді. Серветку суху викладаємо заготовки на суху серветку Це я роблю для того, щоб забрати зайву вологу. Дивіться, от наскільки тепер стала ця тканина рухлива. Що тепер роблю я далі? Далі ми беремо нашу заготовку і ми маємо знайти в ній центр, який буде знаходитися посередині нашого яєчка. Просто, коли ви складаєте вашу заготовку навпіл, і бачите, ось ем, в мене малюнок, в мене малюнок, наче можна сказати, центр може бути і тут, якщо вам такий варіант подобається, але в мене центр знаходиться тут. І я роблю саме, от, де знаходиться центр на тканині. Значить, я виймаю ось цю булавочку, так, у нас тут вже видно це місце. Я проколюю в центральну частинку тканини, і тепер я вколююся в яйце у центрі. Ось так. Ось так, це перша моя закріпка. Далі я беру свою другу тканину, складаю аналогічним способом, знайшла центр, вийняла булавку і помітила центр. І тут, де в мене була булавочка, я ось так завожу другу тканину. Тепер ваша задача подивитися, чи достатньо ось по бокам у вас тканини, так? Чи вона симетрично лежить, тобто перевірити все на всякий випадок. Все. Ми перевірили і далі ми кріпимо заготовку наступним чином. Ми знаходимо ось центр верхівки, його потрібно співвідносити з ось цим центром, і ось так, ось так приблизно я закріплюю тканину. Ось залишаю, бачите, відстань до ось цього місця я раджу залишати. Є перша закріпка. Розвертаємо нашу, розвертаємо наше яйце, знаходимо центральну частинку тут, перевіряємо тут, можна трошечки відступити, закріпили. Ось, тепер у мене три булавочки. Наступний момент, який я закріплюю, це бокові частинки. Я нічого не натягую, будьте уважними, ось якщо тканина ось така цупка, вона в принципі не тягнеться, і в цьому є плюс, тому що вона не буде деформуватися. Якщо ж ви використовуєте тканину, яка добре тягнеться, то не натягуйте ось тканину, якщо ви її намочили, тоді вона буде деформована і це буде негарно. Так, тепер я закріплюю ось одну булавку, І закріплюю іншу. Все, ось так виглядає закріплена одна частина. Тепер я проводжу аналогічні маніпуляції. Так, де в нас верх, де в нас низ, і з іншою тканиною. Все, основні закріпки я зробила, ось так це все виглядає. У вас може бути менший залишок тканини по бокам, може бути більший, тобто все залежить від того розміру тканини, який ви взяли. Що тепер я роблю? Починаю е, загинати я тканину з ось цього боку, ну тобто з бокових частин, не звідси, не звідси, а саме ось з бокових частин. Що я роблю? Я використовую ножиці, якими буду різати, не маленькі, мені зручно ось цими працювати, і я ось так починаю приблизно відрізати тканину. Чому я говорю приблизно? Тому що в мене великий запас, і я просто її зрізаю. На що звертаю увагу, це ось зараз для мене важливо, ось ця бокова сторона. Так, я зрізаю тканину і дивіться, я вам покажу ось так пінцетом, щоб було краще видно. Ось тут в мене, бачите, є невеличкий залишок, ну буквально от на дві клітинки. І цього буде достатньо, щоб ось так гарненько продіти тканину. Ось це перший пункт, який я роблю. Ці е, загини я роблю і з цього боку, з обома тканинами, і з цього боку. Ось, багато по відстані я не закріпляю, я лише трошечки ось просто намітила для себе, де в мене ось ця сторона. Тепер так само я беру, трошечки зрізаю, тут тканина, вона зайва, проділа цю тканину і підрізаю ще цю. Є. Ось з цього моменту я починаю. Далі я переходжу на верхню. Тут вже не принципово, можна починати зверху, можна знизу. І тепер потрібно відрізати цю тканину, як я показала, ось приблизно, щоб лишився той запас, як я вам показала. Тобто я це все роблю ось так на око, приблизно, ось так просто прикладаю і відрізаю необхідну кількість тканини. Так, тут так само.
Є. Тепер я беру свої маленькі ножнички і по ось цій тканині я роблю ось такі надсічки. Надсічки потрібно робити тільки на тій тканині, яка буде загибатися, да? Тобто не потрібно заходити аж на самий малюнок. Насічки я роблю для того, щоб тканина, вона в мене дуже жорстка, щоб вона в мене лягла максимально без ось таких різних зморшок. Тепер я знову ж таки знаходжу центр і починаю з центру. Тепер я пальчиками ось так, ось так починаю, викл... тримаю ось цим великим пальцем ось цю заготовку і ножицями великими я собі ось таким чином починаю продівати і запихати тканину. Ось так. Бачите, ось ця тканина в мене зайва, її можна просто ось таким чином акуратно обрізати. Ось одна сторона в мене вже зроблена, і аналогічним способом ми робимо з іншого. Половинка яєчка у нас закріплено, можна тепер знімати наші булавки. Ось так це виглядає. Тепер ми проводимо аналогічні маніпуляції з іншої сторони. Все, яйце повністю натягнуте на пінопластову заготовку, але воно ще доволі мокре. Тому потрібно почекати, щоб воно повністю висохло, і перейдемо безпосередньо до декорування. Все яєчко повністю висохло, і тепер ми будемо його декорувати. Для декорування я буду використовувати ось таку стрічку. Для того, щоб приклеїти нашу стрічку, нам необхідно ось такий термоклей, я про нього забула сказати, коли розказувала про матеріали. Але якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, то я думаю, воно вам цікаве. І тому я вас попрошу підписатись на мій канал, а якщо ви підписані, то поставити пальчик вгору, мені буде дуже приємно. Отже, переходимо до декорування. Спершу я беру, я декорувати починаю зверху. Ось цей кінчик стрічки я або ножицями, або пінцетом, кому як зручно, я продіваю ось всерединку. Стрічка у нас тепер закріплена. Далі, наступний крок. Нам потрібно по всій довжині стрічки ось зробити ось таку маніпуляцію. Тобто, наче розправити цю косичку, зробити її більш такою об'ємною. Тепер ми беремо наш термоклей і ось таким тонким шаром ми його Поступово, поетапно наносимо, і в процесі, коли ми приклеюємо нашу стрічку, ми її ось так розправляємо і пальчиками притискаємо, щоб вона приклеїлась. Ось таким чином ми маємо проклеїти нашу декоративну стрічку навколо всього яєчка. Так ось, бачите, я так притискаю, розрівнюю і підтягую. Майже все, залишилося тільки закріпити ось цей кінчик нашої стрічки. Для цього я максимально розправляю ось цю стрічку в цьому місці, залишаю невеличкий кінчик. І тепер я беру пінцетом і ось цей кінчик я вправляю ось туди всередину. Ось таким чином. Тепер я розправляю пінцетом. Все виглядає ось так красиво. Тепер можна під низ трошечки додати клею. Ось так. І просто приклеїти цю стрічечку ось тут. Тобто майже нічого не видно, що вона тут з'єднувалася. Яєчко задекороване, тепер потрібно просто причепити мотузочку і за бажанням використати бусинку, яка вам подобається. Я буду декорувати ось такою також натуральною по кольору бусинкою. Я беру і відміряю, відміряю приблизно двадцять сантиметрів. Складаю навпіл, зав'язую вузлик, залишаючи ось такі хвостики. Добре затягую, беру бусинку, продіваю її ось сюди. І тепер ви можете приклеїти ось цей мотузочок, а можете просто завести всередину за допомогою пінцета, щоб, наприклад, якщо ви передумаєте вішати яєчко, у вас був варіант забрати ось цей мотузочок. І ось наш результат.